Девіз нашого уроку: не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. Хочуть діти рахувати, та не можуть це зробити. Допоможемо, малята, будемо разом лічити. Діти, починайте називати цифри від 1 до 10. Діти речі рахували, з цифрами єднали, але, певно, поспішали. Ви на поміч поспішіть. Діткам ви допоможіть, порахуйте відповідно. Знайдіть цифру, що потрібна. А тепер перевірте себе. Пропишіть цифри в чергуванні. Не забудьте відступити від попередньої роботи 5 клітинок вниз і одну вбік. Сядьте рівненько, пишіть гарненько. Діти, порахуйте грибочки. Скільки білих грибів? Запишіть відповідною цифрою. А мухоморів? Позначте відповідною цифрою. Чого більше? Який знак ми поставимо? А які гриби можна їсти? Наступне. Скільки песиків? Запишіть відповідною цифрою. А кошенят? Також записуємо відповідною цифрою. Чого більше? Який знак ми поставимо? Молодці! А тепер складіть ще дві нерівності самостійно. Перевірте, чи правильно ви записали нерівності в зошит. Озвучте, будь ласка, які нерівності ви склали. А тепер запишіть ще дві нерівності, які ви склали самостійно, та перевірте, чи правильно ви це зробили. Якщо ні, виправляйте помилки. Хлопчик довго міркував. Потім хлопчик запитав, скільки лапок у слона, скільки ніжок у стола. Відповідь хто хоче дати і оце число назвати.
Молодці! Це число 4. Сьогодні ми познайомимося з цифрою, яка допоможе позначити цю кількість. В числовому ряді вона йде одразу за трійкою. Зайчик три морквини мав, потім ще одну дістав. Діти, підкажіть скоренько, хто порахував гарненько, хто яке число дістав і цю цифру вже впізнав. Чотири морквини, які отримав зайчик, ми позначаємо цифрою 4. Подивіться, як вона виглядає. Цю цифру ще називають четвіркою. Розгляньте уважно слайд. Хто є 1, чого є 2, 3, 4. Зі скількох елементів складається цифра 4? Які це елементи? Цифра 4 складається з трьох паличок. Починають писати першу паличку трохи правіше за середину верхньої сторони клітинки і ведуть її до центра клітинки. Відірвавши ручку від паперу, пишуть третю паличку, яка починається трохи вище за середину правої сторони клітинки і ведуть похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Пропишіть два рядочки цифри 4. Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Розгляньте уважно слайд і подумайте, як із одного отримали 4, як із двох отримали 4, як із трьох отримали 4. Отже, склад числа 4 – це 3 і 1, 2 і 2, 1 і 3. А тепер давайте перетворимо склад числа на приклади. Складіть та запишіть ці приклади у зошит. Перевірте себе. Розгляньте уважно слайд, яких об'єктів на кожному малюнку порівну. Не порівну.
Поділіть лінії на дві групи і поясніть, за якою ознакою ви їх розділили. Перед вами 4 олівці. Слоненя намагалося зробити з них геометричну фігуру, але в нього нічого не вийшло. Візьміть, будь ласка, в ручки 4 олівці та спробуйте з них скласти самостійно геометричну фігуру. Скільки у вашої фігури сторін? Кутів? Вершин? Як ви гадаєте, як називається ваша фігура? Ваша фігура називається чотирикутник. Вони бувають різними. Розгляньте, будь ласка, слайд, які бувають чотирикутники. Всі предмети мають свою масу. Важчим є той предмет, що має більшу масу. Хто важчий – півник чи курочка? Це називається нерівновага. Півник має більшу масу, він важчий. Курочка має меншу масу, вона легше. А тепер давайте порівняємо вагу півника та качки. Що ми можемо сказати про них? Тут рівновага, тобто півник має таку ж саму масу, як і качка. А тепер спробуйте пояснити самостійно. А тепер давайте пограємо в гру «Будь уважний». Скільки лапок у котів? А в квадратика кутів? Скільки ніжок у стільців? Скільки лапок у зайців? Скільки в хусточки кінців? Скільки пальців на руці? Дякую за увагу! До наступного уроку! Додаткове завдання. Порівняй і зроби записи у зошит. Складіть та розв'яжіть приклади, запишіть їх у зошит.